Ми бачимо, що три місяці, якби, я би сказав, тотального ігнорування з боку Російської Федерації виконання Мінських угод. Україна все робить для того, щоб їх виконати, ці угоди. Український парламент всіляко підтримує і законодавчі ініціативи щодо реалізації Мінських угод. Російська Федерація тільки використовує це як димова завіса своєї агресії, нарощування військової присутності в Україні і навіть останні затримання двох представників Збройних сил Російської Федерації на території України нашими військовими є ярким свідченням того, що відбувається. Тому це потребує координації нашої, в тому числі і трьох країн, щодо санкційних ініціатив, щодо подальшої нашої спільної роботи для відновлення територіальної цілісності України, а я би сказав, Європи, відновлення територіальної цілісності. І думаю, що буду абсолютно правий, колеги це теж підкреслюють. Наголошую на тому, що на сході України ведеться сьогодні боротьба не за окремий кордон України, а за кордон України, який є кордоном Європейського Союзу. Там відстоюються сьогодні європейські цінності, суверенітет Європи, і там іде сьогодні боротьба за встановлення миру і відсіч агресії.
Тобто ви вважаєте, якщо три місяці Росія не виконує жодного пункту мінських домовленостей, санкції на сьогоднішній день повинні бути е, переглянуті і посилені?
Якщо ви хочете мою думку, я вважаю, що санкції мають посилюватись доти, доки Росія не виконає всі необхідні умови, які були забезпечені в, чи визначені Мінськими угодами. І взагалі, хай забираються з України, хай їдуть до себе додому і там воюють з ким завгодно. Нема чого їм робити в Україні. Це, це перша позиція. І ще одна позиція. Мирному населенню на Донбасі нічого взагалі не загрожує. Сьогодні їм загрожують бойовики, головорези, танки, ракети і все інше, що завозить туди Російська Федерація. А з боку української влади, українських військових взагалі жодних загроз. Жодних загроз немає. І ви бачите це по відно, на, на, на прикладі всіх областей України. Що у нас є на загроза на інших територіях? Жодної немає і не було. Це все, ну, постановка саме Росії щодо зробити вторгнення. Тому от так мають зараз, така має бути зараз принципова позиція.